Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про українських художників-живописців. Мабуть, абсолютно всім відома величезна кількість російських художників. З українських же художників знають лише Іллю Ріпіна, і того вперто називають російським. Але мало хто знає, яка велика кількість талановитих, дійсно талановитих українських художників ми маємо. І сьогодні про декілька з них я розповім. Сергій Васильківський народився 19 жовтня 1854 році в місті Ізюм в Харківській губернії, нині це Харківська область. Вчився в Харківській гімназії, потім вчився на ветеринара, але завжди мріяв бути художником. Батько влаштував його на престижну роботу в місті Київ, але мрія все одно перемогла. І Сергій Васильківський їде вчитись в Петербурзьку академію мистецтв. Його батько настільки на нього розізлився, що він взагалі перестав з ним спілкуватися і в тому числі підтримувати матеріально. І так як грошей не було, він жив в так званій казенці. Кімнати ці були на даху Академії мистецтв, взимку вони майже не опалювалися і жили там такі самі бідолахи, як і він. Щоб ви зрозуміли, наскільки вони жили бідно, я розповім про один епізод із його студентського життя. Сергій Васильківський разом зі своїми друзями з'їли сімейну ікону. Колись були традиційні українські ікони, які писали на камбалі. Ось, власне, одну із таких ікон вони буквально з'їли. Разом з Васильківським навчалися інші українські художники, такі як Порфирій Мартинович, Опанас Сластіон, Микола Самокиш і Петро Левченко. У 1885 році за одну із своїх робіт він отримує нагороду і стипендію, яка давала право їхати вчитись за кордон. Але у Сергія Васильківського була дома дівчина, і в нього була дилема – одружуватися чи їхати за кордон. І в цьому випадку його підтримала дівчина, яку звали Софія, і сказала, що вона вже стільки чекала, що почекає ще трохи. Таку ж саму стипендію отримав і Микола Самокиш, з яким вони дружили. Разом з Миколою Самокишем, копіюючи картини старих майстрів, вони познайомилися з Іваном Похітоновим. Він підійшов до цих двох студентів і чистою українською мовою запросив їх на борщ. В Парижі тоді відбувалися так звані парижські салони, де художники виставляли свої картини. Для того, щоб виставити свої картини, необхідно було пройти конкурс. Але Сергію Васильківському надали право виставлятися на цих салонах поза конкурсом. І це було досить рідкісне явище, тому це є високим показником майстерності Сергія Васильківського. У 1888 році він повертається до України. Але трапилось горе. Його наречена померла, і Сергій Васильківський з головою занурюється в мистецтво. Він написав величезну кількість українських пейзажів, велику кількість картин на українську побутову тематику.
І дуже детально і уважно займався питанням українського козацтва. Його дід був козаком Ізюмського полку, тому він з дитинства слухав розповіді про козаків, і це його, звісно, захоплювало. Він також залучив до співпраці свого давнього друга Миколу Самокиша і історика Дмитра Яворницького. І в 1900 році вийшла книга з української старовини. Це була колосальна праця. В той час забороняли всеукраїнське, тому що продовжував діяти і Емський указ, і Валуєвський циркуляр. Невідомо, чи із-за цієї книги, чи із-за того, що Васильківський писав величезну кількість саме на українську тематику, але йому відмовили в званні академіка. Для української ж культури він зробив надзвичайно багато. Під кінець свого життя він продав всі картини, які не стосувалися української тематики, і вклав ці гроші в музей Слобожанщини. Також він подарував 1340 своїх картин. Ця колекція стала основою колекції Харківського художнього музею. Незважаючи на те, що Сергій Васильківський і родився, і працював на українську тематику, і жив в Україні, і помер в Україні, в Росії його називають російським художником. Помер Сергій Васильківський у вересні 1917 року. Микола Пимоненко народився 9 березня 1862 році в місті Київ в родині заможного іконописного майстра і різьбляра по дереву. З дитинства він допомагав батькові розписувати церкви і мріяв стати художником. Батько віддав його на навчання в іконописну школу при Києво-Печерській лаврі. На нього звернув увагу викладач і керівник цієї школи Микола Мурашко і забрав його до Київської малювальної школи. Зовсім скоро Микола Пимоненко так себе гарно проявив, що він навіть викладав в цій школі для молодших учнів. У 1882 році він їде на навчання до Петербурзької академії мистецтв. Але навчання він не завершив, тому що заболів пневмонією, і лікар йому порадив повертатися в Україну, що петербурзький клімат йому не підходив, і це все могло дуже і дуже погано закінчитись. В селі Малютинка він купує хату і прибудовує до неї світлу майстерню. Величезна кількість його картин на українську тематику зачаровувала не лише в Україні, а й за кордоном. Він був неймовірним майстром роботи зі світлом. Ось, наприклад, його картини «Ворожіння», «Українська ніч побачення», де він неймовірно віртуозно показав сцену при місячному сяйві, «Вихід з церкви в Страсний четверг», «Ранок Христового Воскресіння», «Великодня утреня» і багато інших картин. Також він віртуозно писав воду.
Ну і в цілому всі сюжети і всі композиції – це було щось фантастичне. У 1909 році на Парижському салоні він виставив свою картину «Гопак», яку купив Лувр. Також він став членом декількох європейських товариств художників. Микола Пимоненко створює перше державне художнє училище. Помер 26 березня 1912 року. У 1913 році відбулася посмертна виставка Миколи Пимоненка, де було представлено 184 картини, 419 етюдів і 112 малюнків олівцем. Ще один видатний український художник Олександр Мурашко. Він народився 7 вересня 1875 року в Києві. Хто був його батько, невідомо, він був позашлюбною дитиною, і мама залишила його на виховання бабусі. Пізніше, коли мати вийде заміж, вона забирає шестирічного Олександра в нову родину. Його відчимом був Олександр Мурашко, який був рідним братом Миколи Мурашка, відомого на той час художника. У відчима була іконописна майстерня, і він часто залучав Олександра до роботи. Але з відчимом вони мали деякі конфлікти. Відчим хотів підчинити Олександра собі, а той був занадто незалежний. І трапилось так, що у віці 15 років він тікає з дому. До малювання Олександра Мурашко спонукав не стільки відчим, скільки його дядько. І одна із причин, чому він так захопився живописом, був розпис Володимирського собору, де він також приймав участь. Злучившись підтримкою Прахова, Васнєцова і Нєстєрова і отримавши деяку суму грошей на дорогу, він їде вчитись в Петербурзьку академію мистецтв, де стає студентом майстерні Іллі Ріпина у 1896 року. Там в академії він отримує стипендію і можливість їхати навчатися за кордон. Із 1901 по 1903 роки проживає в Європі, а саме в Парижі і в Мюнхені. В Європі Олександр Мурашко захоплювався також і імпресіоністами. Саме від імпресіоністів він взяв манеру писати картину таким чином, щоб було не просто зображення, а було видно, яким чином картина написана. Тобто на картині видно, як рухався пензель з фарбою. І от особисто для мене це одна із найвищих цінностей в живописі, коли видно сам процес роботи. В 1904 році він повертається до Петербургу. В 1906 році за картину «Карусель» на Мюнхенській міжнародній виставці отримує золоту медаль і міжнародне визнання. Його запрошували з виставками в різні міста Європи. У 1911 і 1912 роках брав участь у виставках Мюнхенського сецесіону. В 1907 році Олександр Мурашко остаточно повертається з Петербургу в Україну. Він був одним із засновників Академії мистецтв, яку відкрили у 1917 році.
Там він працював викладачем. Але попрацював він в Академії мистецтв недовго. У 1919 році вистрілом в потилицю Олександра Мурашка вб'ють агенти ЧК. Йому було всього-навсього 44 роки. На щастя, у нас є художні музеї майже в кожному обласному центрі, а в Києві їх є навіть декілька. Тому, якщо ви приїжджаєте десь повз музею і маєте вільну годину, не ігноруйте, завітайте. А краще сплануйте і цілеспрямовано їдьте у музей. Традиційно, як любий блогер, буду просити вас поставити лайки або дизлайки, в залежності від того, чи сподобалось вам чи ні. Буду вдячний за коментарі, на які відповім безумовно. І окрема подяка за підписку. Всім гарного дня!